Коментувати ситуацію, яка склалася взагалі.
Ну, то як можна прокоментувати? Є окупанти, які сьогодні вшановують злочини окупантів, які їх охороняє правоохоронні працівники міліції, органи Беркут, міліція, так, беруть комуністів, злочинців, цю ідеологію комуністичну ненависницьку, яка призвела до загибелі мільйонів жертв українців, і проводять їх, йдуть по головах людей, депутатів міських, обласних, народних депутатів, товчуть, б'ють. От, оце називається виконання закону. Порушують ряд е, статей, ряд е, законодавства, це і триста шістдесят четверту, триста сорок четверту статтю Кримінального кодексу України, нанесення тілесних ушкоджень е, народним депутатам і так далі. Тобто ми бачимо, що сьогодні в Україні панують окупанти, і які не поважають українське законодавство. Є рішення сьогодні сесії було про заборону використання радянської нацистської символіки, але їх це не стосується. Ну, але будемо, звісно, будемо звертатися, щоб притягнули винних осіб до відповідальності, які наносили тілесні ушкодження, які били депутатів.
Подальша ваша реакція, ми, ну, далі. Чи постраждали нардепи сьогодні в сутичці?
А, так, прошу.
Чи постраждали нардепи в сутичці?
Ну, постраждали, звісно, що постраждали. Сиротюк, Олексій Кайдах, кожного били, вони всі є ім'я, постраждав, от мені побили сорочку, бачите, все, спину, там, обличчя.
Ну,
Тобто, звісно, що будемо ми реагувати на це і вимагати притягнути винних осіб до відповідальності. Ну, то ми будемо боротися.
добре, дякую.